Голова Головного управління розвідки розповів, які плани мають окупанти на Україну до кінця 2024 року. І завдання максимум – це є отримання повного контролю над Україною будь-яким шляхом. Взагалі будь-яким. А от завдання мінімум, і воно ж поки що є єдиним для окупантів, це вийти на адмінкордони Донецької і Луганських областей. А воно, до речі, не змінювалося з самого початку повномасштабного вторгнення, сказав Буданов. Також я вам нагадаю, що військовий експерт Сергій Грабський, а він пояснив, чому росіяни мають успіх у Донецькій області. За його словами, зараз на Покровському напрямку відбуваються запеклі бої та просування окупаційної армії РФ, адже особливість рельєфу на цій ділянці фронту дає можливість загарбникам, на жаль, захоплювати нові території. Також аналітики повідомили про ймовірне просування російських військ біля Желанного та Тимофіївки на Донеччині, а також тривають бої в Часовому Яру та Залізному. Про це інформує проєкт Deep State. А як пояснили аналітики, ворог проводить спроби закріпитися на західному березі каналу в Часовому Яру. Окупанти групами по 4-8 чоловік переправляються через канал і намагаються закріпитися в приватних будинках. В Генштабі повідомили, що протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Також ворог був активним на Торецькому та Куп'янському напрямках. Ну а далі давайте поговоримо про знищення російського бомбардувальника Ту-22М3. Російський літак, який завдавав ракетних ударів по Україні, був знищений за понад 300 кілометрів від лінії фронту. А 300 кілометрів від лінії фронту – це доволі таки велика відстань. Бомбардувальник Ту-22М3 було збито українською військовою розвідкою спільно з повітряними силами ЗСУ ще 19 квітня 2024 року, але подробиці з'явилися лише сьогодні. А літак з бортовим номером 11 належав до складу 52-го важкого бомбардувального авіаполку. Бомбардувальник злетів з північно-кавказької авіабази «Моздок» до Краснодарського краю РФ. А це був рубіж пуску ракет Х-22 по території України. І це, на щастя, був його останній політ. А також у тимчасово окупованому Луганську пролунало 12 вибухів, палає на майданчиках машинобудівного заводу. Про це повідомив глава ОВА. Наразі очікується уточнення інформації щодо втрат.
А також у Маріуполі пожежа в районі військової бази РФ. Деталі інциденту поки невідомі, так наголосив радник мера міста Петро Андрющенко. Пожежа спалахнула в районі хладокомбінату, де розташована нова військова база РФ. Пожежу, до речі, спостерігає все місто. В додаток до цього експорт нафти з РФ впав до 19-річного мінімуму. У липні експорт російської нафти з основних західних портів РФ знизився до найнижчого рівня, так повідомляє видання Bloomberg. Я вам дякую за перегляд. В мене все на цей момент. До зустрічі.